Міць, сміливість, рішучі дії, самопожертва та віра. Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський нагородив поліцейських, військовослужбовців Національної гвардії. Сто захисників і захисниць почули слова вдячності та отримали заслужені нагороди.
Військовослужбовець з позивним Алі – один із нагороджених. Він брав участь в обороні Києва.
Був прорив на деякому участку фронту, і тому наша група видвинулась, даби, як то кажуть, дати відсіч. Ми успішно справились з задачею.
Коли відстояли столицю, військовослужбовець поїхав захищати східну частину України.
Я хочу від себе особисто, від президента України Володимира Зеленського, від імені всіх гілок влади, тут присутні представники нашого українського парламенту, подякувати вам за честь, за доблесть, за відвагу і за мужність, яку ви проявляєте щоденно. Тільки зараз можна про неї сказати так на високому рівні, в цьому святому місці, але ми розуміємо, що попереду нас чекають ще більші виклики.